Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Китай може приховано нарощувати військову допомогу Росії. Чи вигідно зараз Китаю в'язуватися в пряму війну проти Заходу? Звісно, ні. Таку думку висловив в інтерв'ю TSN.UA директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Так само і Путін, очільник Кремля Володимир Путін, не хотів війни. Він розраховував швиденько вирішити питання поставити під контроль українську територію, поставити туди свою маріонетку. Це дійсно був би феноменальний крок, зазначив експерт. Путін, за його словами, з одного боку сказав би, що президент України погоджується на це. Через буквально рік незрозумілої ситуації ЄС почав би нормально працювати з Росією, а потім з Україною, пояснив Самусь. Щодо Китаю, то і йому був би вигідний контроль РФ над Україною. Можна було б відновити програму Belt and Road Initiative, яка полягала у глобалізації виході Китаю до Європи через Росію, Україну, Білорусь і максимальне наближення ЄС, додав Самусь. Однак після 24 лютого 2022 року, коли сподівання очільників не здійснилися, сталася повна катастрофа для їхніх країн – Росії і Китаю. Це все не призвело до прискорення квантового геополітичного стрибка. Захід наразі йде на відділення від Росії, тому що іншого виходу немає. Без російських енергоносіїв Заходу треба виходити на інші принципи виробництва, енергоспоживання. Назад шляху немає, не буде російських енергоносіїв. Їх буде споживати Китай. Китай тепер буде будувати свою систему. Якщо говорити зараз про пряму війну, Китаю вона не потрібна. Забагато буде викликів, вважає експерт. Китай може приховано нарощувати військову допомогу Росії через, наприклад, Іран, Північну Корею, Білорусь. Але вони можуть це робити виключно для того, щоб затягувати конфлікт та мати більше часу для реалізації своїх задач. З іншого боку, вони розуміють, що продовження війни може бути і в плюс, і в мінус, зазначив експерт. За його словами, якщо Китай почне постачати Росії зброю, це проявиться і призведе до того, що Сполучені Штати та ЄС змушені будуть запроваджувати санкції на китайські товари і продукцію. Це призведе до прискорення процесу розділення. Насправді і Сполучені Штати, і ЄС вже готові до цього. Вони настільки швидко адаптувалися. Зараз Путін не сміється, тому що Європа не закуповує російські газ і нафту. Це феноменально, як капіталізм може адаптуватися і як все пішло за новими напрямками. Китай до цього не готовий. Він не готовий втратити американські технології, європейські технології та інвестиції. Йому треба ще кілька років, щоб підготувати свої можливості, щоб окучити Росію, зазначив Михайло Самусь. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.